When you start living for the small moments, that's when you really know you're living. The smell of coffee in the morning, the different colors of the sunset. The big moments are great when they come.
Усім привіт! Я Катя, і я знову рада вас бачити на своєму YouTube-каналі. Я повернулась, давайте поаплодуємо. <laughs> Це дуже визначна подія для мене. З моменту останнього відео факт того, що я живу в Стамбулі, і факт того, що я займаюся моделінгом, це така моя була точка стабільності. Все інше повністю змінило хід життя. Зараз я дуже рада, що я поруч зі своєю родиною, що в мене є можливість займатися своєю улюбленою справою. Мені просто хотілося повернутися у світ такого відеощоденника, тому що це дійсно так цікаво спостерігати за собою, коли я знімала відео 5 років назад, 7 років назад. Це, здається, просто це було якесь інше життя, але всі ці моменти я дуже вдячна, що я знімала, я монтувала, і зараз у будь-який момент я можу просто вімкнути ці відео і знову повернутися у ті гарні часи. Я пропоную вам провести зі мною цей тиждень і просто насолодитись моєю компанією, компанією моїх друзів і, звичайно, прекрасного Стамбулу.
Тиждень почався з приємних зустрічей. Ми вранці зустрілись з моєю подругою Настюшею. Ми з нею не бачились вже більше ніж півроку, і нещодавно вона тільки повернулась у Стамбул, тому в нас було дуже багато тем для обговорення, і ми дуже душевно провели час та випили нашу ранкову стробері матчу. Потім ми пішли на найближчу станцію метро, тому що мені треба було їхати на роботу, а у Насті була якраз там зустріч, тому ми вирушили на станцію Сіркеджі.
Привіт.
І завжди, звичайно, ви побачите котиків.
Дуже прекрасна погода в Стамбулі, всі приїжджайте сюди. З ким ти собралась гулять? Підписничками. Підписничники. Приїжджайте до нас.
Я приїхала на зйомку, я чекаю зараз фотографа, який має мене забрати.
Але потім я вирішила трішки пройти, щоб показати вам історичний центр.
Тут я вже прийшла на зйомку. Ми сьогодні знімали ювелірні прикраси. Спочатку ми планували провести зйомку на вулиці, але так як на вулиці дійсно зараз дуже спекотно, я рада, що ми перенесли і все відзняли у офісі бренду. Неподалік від місця зйомки живе моя подруга Катюша, тому ми вирішили зустрітись, і я вам хочу дуже показати цей неймовірний тунель, який був відкритий у 1875 році від Каракьою до Шишани, і це робить його одним із найстаріших діючих фунікулерів.
Гуляю в інститута.
Ми планували замовити ракбокі, це токпокі з лапшою, але немає нічого, ні токпокі, ні ракбокі. Я обрала собі удон з бульгогі.
Я хочу тебе скуштувати.
Давай. Зараз ми будемо дивитись наше передбачення на майбутнє.
Да, ми так.
О, це мій сьогодні девіз дня.
О. Ага, ну да.
Блін, реально смачно.
Угу.
Нещодавно відкрився новий філіал японської кухні. Я хочу провести дослідження.
Це таке саме, як на Üsküdarі, да?
Ні, у них там... Я зараз це покажу. Ми знайшли!
Bye.
Ось що є в меню.
Hello.
Тут всього 4 позиції, але нам кажуть, що тут все хендмейд. І напій теж вони зроблені з натуральних продуктів. Тут такі гарні упаковочки. Боже, послухайте, як тихо. Це просто прямо всередині Шишани ми знайшли такий оазіс. Катя досі в шоці. Ми замовили орман мейвелі, це лісні ягоди і два напої манго бергамот. Зараз будемо куштувати.
Ну ладно.
Боже, looks so cute.
Я навіть не знаю, на що воно мені схоже.
Відібрала мову. I need help.
I'm just a girl. Чик, чик. Cool? Cool?
Рекомендацію.
Давай, Катенька.
А що тут посередині, я не знаю.
Wait. На що тобі схоже?
На магнолію.
Okay, let's go.
В цілому нам дуже сподобалась концепція закладу, тому якщо будете в Стамбулі, обов'язково завітайте.
Ми з вами знову збираємось на зйомку. Роблячи вже останні штрихи макіяжу, подумала, чому б вам взагалі не показати свої улюблені продукти. Я дуже люблю косметику, і доглядову, і декоративну, тому мені завжди є чим поділитися. Перше, далеко ходити не буду. Моя улюблена палетка, вона в таких рожевих відтінках від Huda Beauty Rose Quartz. У мене вже просто стерлася назва. І разом з цим, якщо ми вже в такій рожевій ері, <laughs> блиск новий від Romand у мене. А це 01 відтінок Peony Ballet, ось зараз він у мене на губах. Потім це румяшки від Rare Beauty Hope відтінок, рум'яна від Hourglass, відтінок Mood Exposure, something like this. Дуже класний відтінок. Ну і, звичайно, просто бестселер, який я не змогла знайти в Стамбулі, і мені подружка привезла з України. 04 палетка, знову ж Rose Gold відтінок. Просто я обожнюю всі кольори. До речі, мені попався ось на очі. Не забувайте, будь ласка, про сонцезахист. Мій від Dr. Ceuracle, я буду співати йому оди. Я його спробувала вперше цього літа, і я думаю, що ми з ним теж будемо дуже довго. Дуже легенький. Це те, що я шукала, дає таке сяйво шкірі. Ну, просто моя шкіра в захваті. І я в захваті. Я думаю, що згодом я, скоріш за все, запишу вам відео про свій макіяж і покажу всі свої такі знахідки <laughs> за весь цей час, тому що я дійсно дуже люблю косметику, і я знайшла дуже багато класних продуктів. Я думаю, що ви зі мною розділите це щастя. І я вам обов'язково запишу свій повсякденний макіяж. Все, їду на зйомку. Такий в мене outfit of the day. Я прийшла на зйомку.
Справжній модельний вайб – це знімати в плюс 35 в кінці серпня зимові речі. Потім ми змінили локацію, зачіску і, звичайно, образ.
Ми приїхали з Настюшею в Yıldız Парк, і тут ми зараз знайшли такий гарний сад. Людей просто море. Якщо ви хочете зробити класний контент, приїжджайте о 9-й, не спіть, як ми. <laughs> Бо ми виспались, приїхали і вже, ну, ви самі бачите, ось. Але тут дуже красиво, тому ми зараз будемо з вами досліджувати нові історичні місця.
Yıldız Sarayı, або так званий Зоряний палац, служив головною резиденцією османських султанів з часів Абдул-Гаміда II. У 1909 році палац розграбували, весь цей час він був зачинений. Лише у 18 році почалась реставрація, яка тривала 6 років, і нарешті ми можемо побачити всю цю красу.
Яка краса! Ми наче десь взагалі за Стамбулом, але це прям в самому центрі, в самому серці Стамбула, район Бешикташ. Ми вирішили спочатку дослідити весь парк, а потім вже піти у сам сарай. Мені вже якось і норм. Ну, сарай, сарай і сарай.
Ну, але це на турецькій мові палац.
Угу. Просто подивіться, який простір тут, з яким розмахом раніше жили султани. Ось планування цього палацу. Це ми пройшли ось цю територію. Зараз підемо сюди досліджувати. Знаєте, мені тут подобається, тому що тут можна знімати. В Долмабахче такої привілегії немає, але тут поки що є. Тому я вам зараз покажу, яка тут краса. Подивіться на весь цей натовп позаду. Я не знаю, як тут можна зняти щось естетично, але я маю вам показати цю красу. Так, мій вердикт після відвідування палацу. Там дуже гарно, дуже маленьке. Я сподівалася, що він буде більший, тому Долмабахче він в рази 5 більший за цей.
Ой, клас.
Тут ще, до речі, є gift shop. Дивіться, вау, справжній турецький посуд. Ось як цей палац виглядає зовні. Працює тільки перший поверх, другий взагалі не відкритий. Я не знаю, чи вони його планують відкривати. Ну, будемо дивитись за розвитком подій. На території є кафе Даронко. Я не знаю, як правильно. Тут є звичайне турецьке меню, сніданки, напої, десерти. І тут реально прохолодно, тому ми зараз посидимо трошки тут. Якби зараз була осінь, я б залюбки з'їла б чизкейк, але зараз дуже спекотно, я хочу пити. Знаєте, за що я люблю Туреччину? Що тут завжди всередині, в прохолоді є вільні місця, тому що всі турки, майже всі,
Схильні до куріння, скажімо так, і завжди на вулиці немає місць, але в прохолодні місця всередині завжди є. І ми вже замовили лимонад і воду. Teşekkür ederiz. Все, ми вже виходимо з Yıldız Sarayı, ось вхід. І зараз ми хочемо пройтись до Yıldız парку. Тут ще є парк, теж дуже велика територія. Але треба нам чимчикувати 20 хвилин вниз до станції Бешикташ. Дивіться на цю чергу на вхід. Зараз 13:20. Я думала, що черга закінчилась ось тут, але ви просто подивіться. Я в шоці. Я взагалі не очікувала, що буде настільки довга черга. Я думала піднятись потім ще у кафе після парку, але дивлячись просто на цю горку, я нікуди підніматись не буду. Ми краще знайдемо щось внизу, вже біля Босфору. Як ви зрозуміли, ми не дійшли до парку. Я зняла тільки просто вхід і все. На цьому наші сили вже закінчились. Тому ми прийшли підзарядитись Босфором.
О, кораблик!
Вау! І тут вам і паром, тут вам Ортакьой, це просто візитна картка Стамбулу. І місце називається The House Cafe. Тут дуже атмосферно всередині, я вам потім познімаю. Наша торт пейнірли піца. Настюша. І Босфор. Це, до речі, водне таксі. Ви можете замовити з будь-якої точки і вас привезуть, куди вам треба. Настя намагається знімати зі мною TikTok. Зараз у нас на десерт прогулянка на Let's go, let's go, let's go, let's go.
На цих чудових краєвидах з Босфору я хочу завершити сьогоднішній влог. Якщо ви додивилися його до цього моменту, я вам дуже вдячна. Це значить, що мої старання виправдані, і я дійсно вдячна вам за підтримку. Також я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, поставите вподобайки, напишете коментарі. Люблю! До нових зустрічей! Па-па! Муа!